Вітаю! Зараз я вам покажу серію робіт мого батька Анатолія Кугая. Це українські хати. Це серія зроблена в 90-ті роки з натури на Полтавщині. Зокрема, це селище Нові Санжари. Ось така стародавня хата. О, хто до мене прийшов? Котик. До мене прийшов Дюшес допомагати мені розповідати. Вибачаюсь, шановний. Ось, дивіться, це хата баби Марфи над Ворсклою. Ось такий чудовий сонячний день, і хмари просто світяться отут на задньому плані. Чудова тепла робота. І третя робота, яку я вам хочу показати, ця покинута хата, дуже гарна, вся така навколо неї, ось бачите, тут і дерева її обступили з усіх боків, і травичка, і квіточки. Чудова хатка. Маю надію, що вона ще є, але хто знає, якщо її і нема, але з нами назавжди її зображення.